Промовмо всі з усієї душі, всього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого блаженніша Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Димитрія, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили в всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестиві повіді, за духів понад Христа храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за миле життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Димитрія з Боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла з родиною протоієрея Василя з родиною протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, воїна Андрія, Оксану, Дмитра, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, отця Василя, Ярослава, Олю, Миколая, Валентина, Анну, і отця Івана, Іванку, рабів Божих Марію, Софію, Максима, Василя, Галину, Руслана, Тетяну, Михайла, рабів Божих Уляну, Юліану, Христину, Олександра, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, рабів Божих Ярославу, Марію, Марту, Вікторію, Дарину, Павла, Марію, раба Божого Сергія, рабів Божих Наталію, Мар'яна, Дмитра, Остапа, Симеона, рабів Божих Івана, Валентина, Олю, Юлію, Любу, Івана, Анастасію, Таню, рабів Божих Романа, Іванну, Іру, Владислава, Іванну, Світлану, Василя, Ганну, Степана, рабів Божих Надію, Романа, Андрія, Діану, воїна, Зелика, воїна Михайла, Оксану, Світлану, Миколу, рабів Божих воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Дмитрія, Миколая, Єлизавету, рабів Божих Дану, Оксану, Миколу, Оксану, Олю, Любу, Ігоря, Дмитра, Романа, Олега, рабів Божих протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Карину, Марію, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих <clears throat> Артема, Емілію, Анастасію, Михайла, Дмитра, Владислава, Юрія, Богдана, Василія, Олександра, Богдана, Федота, Таїсію, Олексія, Оксану, Ксенію, Інесу, Агнію, Віталія, Олександра, Женні, Олену, Мирославу, Світлану, рабів Божих Зоряну, Алину, отця Степана, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих воїна Василя, Наталію, Роману, Марію, Андрія, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Любу з родиною, Миколу, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, воїна Андрія, воїна Сергія, воїна Богдана, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Романа, Михайла, Януша, раба Божого воїна Романа, рабів Божих Лесю, Ярослава з родиною, рабів Божих воїнів Володимира, Ростислава, Марію, Анну, Діану, Любу, Михайла, Василя, Матвія, Оксану, Галину, Богдана, Марію, Тетяну, Ярослава, рабів Божих Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, Мирослава, Олега, Марію, Володимира, рабів Божих Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Юрія, Романа, рабів Божих Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симеона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Анну, Юрія, Романа, Михайла, Януша, рабів Божих Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Лідію, Марію, Младенця, Ангеліну, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Ніну, Віру, Бориса, Ірину, рабів Божих отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, Рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Лесю з родиною, <clears throat> Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Боляшу Галину, Боляшу Ірину, Наталію, Любов, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Яну, Олену, Матвія, Віталія, Артема, Анастасію, Артема, Івана, Ольгу, Людмилу, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Катерину, Сергія, Галину, Ілону, Валерію, Володимира, Дениса, Василія, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Нелю, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Костянтина, Олену, Валерія, рабів Божих Боляшого Тараса, Боляшого Ігоря, рабів Божих Вадима, Людмилу, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих Болящу Анну, Болящу Євгенія, рабів Божих Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія з родиною, Ірину, Христину, Ореста, рабів Божих Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлія, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих Романа з родиною, Любов, Романа, Галину, Людмилу, Тимофія і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють в цьому пречистому храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милосердний чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.